Найгарячіші питання, які були, це сьогодні дозвіл на знесення зелених насаджень 3306 дерев в районі радіостанції по Київській для забудови житлового комплексу для Центральної служби зв'язку. Там будуть і квартири для військовослужбовців. Що хвилює? Хвилює те, що вони обіцяють, забудовники обіцяють зробити потужні зливові мережі зливової каналізації в напрямку до парку Приозерний зі скидом очищених дощових вод в озеро, в існуюче озеро. Хвилює те, що обіцяють і основне будівництво, і мережі будувати паралельно, але на основне будівництво вже є всі документи, і проєкт, і експертиза, і дозвіл, а на мережі ще тільки такі ескізні наброски траси самої каналізації. Тобто не визначено місце очисних споруд, який метод очистки. Хоча заступник обіцяв, що вони вже проговорили це питання, що там будуть якісь компактні очисні споруди, що там не буде запахів. Але враховуючи минулий досвід, як забудовники обіцяють місту побудувати школу початкову на Торгмаші, комунальну теплицю в районі вулиці Петлюри, зробити проєкт на школу Кронопарк 1, Кронопарк 2, садочок побудувати. На Діаманті взагалі, не на Діаманті, на Кронопарк 1 зник садочок, тому що там забудували висотками.
Це лісовий квартал.
Лісовий квартал, я вибачаюсь, це в лісовому кварталі. Тобто тут, а Скандія, яка обіцяла побудувати, прийняти зливові стоки від старого міста, теж це залишилось обіцянками, тому тут є така необхідність нашої уваги громадської до забудовника, який обіцяє це все зробити, підтягнути ці всі питання і побудувати цю каналізацію. Тому що ви знаєте, як топляться вулиці Кобилянська, Фельдмана і такі.
Там великий масив топиться, да.
Дякую.